Добрий день, малята! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Ми з вами поговоримо про дерева і кущі. Які бувають дерева і які бувають кущі? Давайте з вами пригадаємо, де найбільш ми зустрічаємо дерева і кущі. Пригадали? Звичайно, в лісі. А якщо це місто? Вірно, то у сквері чи у парку. Подивіться на картинку. Що ви бачите? Так, дерева. У кожного дерева тільки один стовбур. Він вкритий корою і від нього відходять гілочки. А тепер подивіться, що це? Так, кущі. У кожного куща по декілька стовбурів. Дітки, зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Дерева чи кущі». Я вам буду показувати картинки, а ви будете казати, що це – дерева чи кущі. Починаємо. Що це? Дерево чи кущ? Так, дерево. Називається тополя. Дивимось далі. Що це? Дерево чи кущ? Дерево. Називається каштан. Молодці. А це що? Дерево чи кущ? Вірно, кущ. Називається ліщина. Молодці. А це що? Дерево чи кущ? Так, дерево. Називається береза. Вірно. А це що? Дерево чи кущ? Кущ. Називається бузок. Молодці. Що це? Кущ. Називається калина. Добре. Що це? Так, дерево. Називається верба. А це що? Кущ. Називається шипшина. Добре. А що це? Так, дерево. Називається горобина. Молодці. Тож про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про дерева та кущі. А як можна відрізнити дерево від куща? Вірно, у дерева один стовбур, а в куща декілька. Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!